Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо, по яких напрямках Росія буде атакувати Україну. Financial Times на базі заяв і розмов з нашим військово-політичним керівництвом отримала інформацію, плюс у них є свої джерела в Російській Федерації, зрозуміло, що серед військових, журналістів, дипломатів. Ну і зрозуміло, що спілкувалися з нашими німецькими колегами, американськими колегами і зробили такий мікс-матеріал, в якому, власне, сказали чотири напрямки, по яких буде рухатись Росія. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб витискати російських агентів з українського YouTube та бороти і перемагати російську пропаганду. Тому це важливо, зробіть це прямісінько зараз. Давайте проаналізуємо. Сирський говорить про те, що ситуація значно загострилася. Цьому сприяють дві речі. Перша – це краща погода, і Росія може використовувати більше танків, рухатися по багатьох інших напрямках. Ну і зрозуміло, що підсихає земля, і росіяни можуть піти в наступ. Якраз таки Сирський очікує, що наступ більш за все може статися в період, з однієї сторони, кінця весни, з іншої сторони може бути план і початок літа, і саме літо. І українські військові готуються зустрічати росіян по Донеччині, Луганщині, Запоріжжю та Херсонщині. По простій причині, вони говорять, крім тих великих розвідданих, які в них є, вони, власне, ці регіони включені в Конституцію, і Путін буде намагатися дозамкнути, власне, все те, що він в 2022 році включив до власної Конституції. Також військові піднімають питання штурму Харкова та Харківщини, можливий захід через Сумщину. От, тому що росіяни зараз дуже сильно намагаються атакувати це місто, знищуючи енергосистему, знищуючи будь-який опір, намагаючись залякати, забуваючи, що українцям цим не взяти. Ну, але росіяни атакують і все-таки теж очікують захватити Харків і намагаються його оточити мінімум із трьох сторін. Це перша річ. Друга, яка сприяє наступу, це вибори Путіна. Путін переобрався, став більш сміливий і зараз хоче більше бити по Україні. Ну і виконувати свої так звані обіцянки щодо перерозподілу українських територій і буде намагатися атакувати Україну по цих чотирьох областях, які він ще в попередній каденції вносив до своєї конституції.
Зеленський зараз дуже багато говорить про ППО, яке потрібно і для захисту Харківщини, і для захисту енергосистеми. Німеччина поки що єдина, хто почув нас і дає одну систему «Петріот». От в парламенті європейському виступали, просили 7, екс-прем'єр-міністр Бельгії. Ну і вчора ввечері Трамп погодився дати своїх депутатів, щоб проголосували за допомогу Україні. В попередньому відео я все розписав, як це сталося, чому зараз і коли ми зможемо отримати гроші. Подивіться попереднє відео, воно важливе. Ну і головнокомандувач Збройних сил України говорить про те, що тепла суха погода сприяє просуванню російських військ. Частина відкритих ділянок місцевості стала доступною для танків. Зараз основні сили окупантів зосереджені навколо міста Часів Яр. Місто бомбардують фабами і кабами. Старший науковий співробітник програми Євразії Інституту зовнішньої політики Роб Лі говорить, що якщо Росія візьме місто, вона потенційно зможе збільшити швидкість просування вглиб Донецької області в межах очікуваного літнього наступу. Також Лі додає, що негайне збільшення постачання боєприпасів може виявитися критичним для українських захисників. Збройні сили Російської Федерації дуже хочуть захватити Часів Яр, і це може дати вогневий контроль над Константинівкою, Дружківкою та Краматорськом. Також панівна висота буде плацдармом для подальшого наступу, говорять якраз наші західні колеги та експерти. Ну і без них ми це розуміємо, що висоти здавати ніхто не збирається, великі міста здавати ніхто не збирається. Навпаки, чекаємо зброю від союзників, від штатів і хочемо відвоювати наші території, виганяти окупантів з нашої країни, повертати контроль над кордоном. Ну і друге, ви знаєте, що де ми не можемо йти суходолом, намагаємося рухатись морем, тому Україна теж торує свій шлях і по акваторії, і зараз дуже багато процесів відбувається навколо Криму, і думаю, що там теж будуть гарні новини, не забігаючи наперед. Що важливо, ми бачимо і розуміємо, звідки будуть іти росіяни, всі області, міста, і Часів Яр, і Харків, і Херсонщина, і Запоріжжя, і Луганщина, ну і зрозуміло, що Донбас. В зоні ризику, не просто так говорив Лукашенко, і Білорусь, там на 120 тисяч військ. Тому в будь-якому випадку Україна готується до активних дій Росії, але крім цього готує і власні сюрпризи. Росія точно них побачить та відчує. Найголовніше в дану секунду, щоб Захід стримав своє слово і ті мільйони ракет, які вони нам обіцяли, щоб вони прийшли в Україну. Тому що обіцяють, тягнуть час, ми втрачаємо людей і дуже часто зриваються плани. Не хочу говорити там про ті недозволені речі, але якби Захід все вчасно поставив, уже б сьогодні в Європі раділи українським досягненням. Але, на жаль, цього всього не відбувається. Ну, в будь-якому випадку дякуємо за те, що дають, вимагаємо більше, в рази більше, тому що все рівно дають кратно менше. Друзі, ось такі основні напрямки, які бачить Financial Times. Напишіть, будь ласка, погоджуєтесь, не погоджуєтесь з цією інформацією. Ну і, власне, чи виділить Захід додаткові гроші та зброю на перелом в війні, щоб цього року все було завершено. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!